Привіт! Сьогодні зв'яжемо з вами кейп з мохеру, який я в'язала на своє весілля і назвала на честь ресторану, в якому ми святкували – Bene. На фотографіях з мого весілля ви бачите, наскільки святковим з цим кейпом може бути образ. Але в залежності від одягу, з яким він поєднується, образ може бути як casual, так і звичайним повсякденним з цікавою деталлю. Для в'язання нам знадобиться мохер Soft Dream від Ярни у складі 70% мохеру, 30% шовку. Метраж 25 грам 200 метрів. Будемо в'язати у дві нитки, тобто фінальний метраж 50 грам 200 метрів. Всього нам знадобиться 5 клубочків, що у метрах 440 метрів. У мене колір 100, він такий молочний. Я б не сказала, що він білий, він трошечки білий, але з відтінком. І це все, що в мене залишилось від п'ятого клубка. Це з урахуванням те, що я в'язала дуже великі зразки, тому отаке. <laughs> Оу, до речі, магазин Ярна дає вам, моїм любим підписникам, знижку на пряжу для цього проєкту. За промокодом dariayarna5 ви можете отримати знижку мінус 5% на замовлення в інтернет-магазині або у фізичних магазинах Дніпра. Вона буде діяти 2 тижні з моменту виходу цього відео. Тож не зволікайте, зараз осінь – ідеальна пора для такого аксесуару і для того, щоб купити пряжу зі знижкою, хоча <laughs> для цього завжди дуже зручний час. Та яку б ви ниточку не обрали, обов'язково треба зв'язати зразок, щоб зрозуміти, яка щільність вашого в'язання. Для свого проєкту я використовувала спиці 7 мм, що у зразку лицевою гладдю 10 на 10 см дало 14 петель і 14 рядів. І навіть не дивлячись на те, що це плечовий виріб, дотримуватися моєї щільності один в один не обов'язково, вона має бути просто дуже наближена до моєї. Спиці можна взяти з будь-яким тросиком 60 чи більше сантиметрів, або навіть взяти прямі спиці, бо кейп в'яжеться лише поворотним в'язанням. Ще з інструментів, які нам знадобляться, це гачок 6 мм для обв'язки горловини, тросик для переносу петель або додаткова нитка. Бажано використовувати не пушисту, щоб вона не чіплялась за мохерову ниточку, ножиці, звичайна швейна нитка у колір наближений до кольору пряжі і голка для ховання кінчиків. Розмір виробу універсальний і підійде для стандартних жіночих розмірів від XL до L. Фінальний розмір виробу у складеному вигляді, тобто готовому до одягання, складає 93 см у довжину і 40 см у висоту.
Кейп в'яжеться поперечно. Робота починається з набору петель, після чого в'яжеться пряме полотно основним візерунком. На лінії горловини петлі розділяються на дві частини, які в'яжуться окремо. Після чого ці частини знову з'єднуються і в'язання продовжується. Горловина обв'язується гачком для охайного і еластичного краю, а у фіналі кейп складається навпіл і зшивається з боків, утворюючи прорізи для рук. На спиці 7 мм методом довгий хвіст дуже вільно набираємо 86 петель плюс 2 крайні петлі. Залишаємо довгий хвіст на великому пальці. І для того, щоб набрати петлі вільно, треба зафіксувати ось тут палець, бачите? Щоб між петлями був достатній простір. Не набирайте петлі на дві спиці. Це просто подовжує петлі першого ряду, але ніяк не впливає на те, що край стягується. Ось так виглядають петлі на спиці. Вже видно, що простору для петель достатньо і край не буде стягуватись. Ми набрали 86 петель плюс 2 крайні петлі. Крайні петлі не враховуються у розрахунках. Тобто зараз на спицях 86 петель. Крайні петлі завжди пров'язувати так. Першу зняти як лицьову петлю нитка за роботою, а останню пров'язувати виворітньою петлею. Як в'язати основний візерунок? Цей візерунок я знайшла у старій маминій книзі, і він був представлений там зв'язаний у бавовні. Тому я хочу показати, як в'язати цей візерунок теж на бавовні, щоб показати його наглядніше. Крайню петлю знімаємо як лицьову, нитка за роботою. Одна лицьова петля. Одну петлю зняти з накидом, як виворітню петлю. Повторити ці дві петлі до кінця ряда. Остання петля завжди виворітньою. Другий ряд рапорту. Пров'язати петлю з накидом, як лицьову петлю. Одна лицьова. Повторити до кінця ряда. Третій ряд рапорта. Зняти одну петлю як виворітню з накидом.
Одна лицьова петля. Повторити до кінця ряду. Четвертий ряд рапорта. Одна лицьова петля. Петлю з накидом пров'язати як лицьову. Повторити до кінця ряду. Четвертий ряд рапорту завершений. Це лицьовий ряд. В'яжемо всього у висоту 19 рапортів до розділення. Всього ви пров'язали 19 рапортів, завершуючи четвертим рядом основного візерунка. І тепер для того, щоб перейти на розділення, треба пров'язати ще один ряд, виворітній ряд. Це буде перший ряд рапорта, щоб перейти на лицьову сторону. Лицьова сторона, другий ряд рапорта. Пров'яжіть всього 42 петлі без урахування крайніх. Зараз на правій спиці у вас має бути 42 петлі плюс одна крайня петля. Далі нам треба поміняти місцями дві петлі на лівій спиці. Одна петля з накидом, а одна виворітня. Перезнімаємо цю петлю перед роботою і підхватуємо лівою спицею ось так петлю з накидом. Повертаємо цю петлю на ліву спицю і пров'язуємо її виворітною петлею. З петлями, які зараз на правій спиці, ми продовжимо працювати, в'язуємо цю частину окремо. Перша і остання петлі крайні, і вони не враховуються у розрахунках, тобто основний візерунок зараз в'яжеться на центральних 42 петлях. Петлі, які залишились на лівій спиці, перенесемо на додаткову нитку, спицю чи тросик, як вам буде зручно. Пров'яжіть ще третій і четвертий ряди основного візерунку. Перший рапорт після розділення готовий. Пров'яжіть у висоту ще 13 рапортів, завершуючи лицьовим рядом. Після завершення нитку відрізаємо, залишаючи довгий хвостик для того, щоб його потім було зручно ховати, а петлі переносимо на тросик чи додаткову нитку. Повертаємось до петель з іншої сторони.
Переносимо їх на спиці на робочі, беремо в роботу нитку, пров'язуємо лицевий ряд. Це другий ряд рапорта. Перша і остання петлі крайні, і вони не враховуються у розрахунках. Тобто зараз робочі у вас 42 петлі мають бути. Перевертаємо роботу і завершуємо цей рапорт третім і четвертим рядом рапорту. Перший рапорт після розділення готовий. Пров'яжіть ще 13 рапортів у висоту. Нитку не відрізаємо. Коли обидві частини будуть завершені, перенести петлі з додаткового тросика на робочі спиці. Слідкуйте за тим, щоб полотно не перекрутилось. У мене зараз полотно маленьке, тому це легко побачити, перекручене полотно чи ні. Але коли ви будете в'язати реальних розмірів, то там вже треба буде бути трошечки уважнішим. Зараз в нас пров'язаний лицьовий ряд із цієї сторони, і з цієї сторони. Перевертаємо роботу і починаємо пров'язувати всі петлі разом, ще 13 рапортів. Всього має бути на спицях 86 петель без урахування крайніх петель. У місці з'єднання двох половинок ниточки підтягуємо. І потім треба буде їх надійно сховати у полотно. Закривати петлі будемо з виворітньої сторони. Виворітними петлями. Першу пров'язали виворітньою, повернули. І ще раз пров'язати виворітньою. Це для того, щоб створити рівний край, куточок. Виворітня і протягнути попередню петлю на цю петлю. Виворітня і накинути попередню петлю на поточну. І так до кінця ряду. Закриваємо петлі дуже вільно, щоб не стягувати край. Ниточку відрізати.
Просунути у петлю і зафіксувати. Усі хвостики, це в мене <laughs> приєднання нового моточка, усі хвостики попрятати з зовнішньої сторони. Ховати хвостики набагато зручніше з такою металевою голкою. Уявімо, що це мій кінчик, і мені треба його заховати. Я буду повторювати ниточку, так, слідуючи за нею. Потім можна трошечки підрозтягнути полотно, хвостик. Відрізаємо. І хвостика наче тут і немає. Після прання він трошечки підваляється. З зовнішньої сторони його не видно, і з внутрішньої теж. Обв'язувати горловину гачком треба дуже вільно, щоб не стягнути її. Нам треба не затягнути її, а просто стабілізувати, щоб вона не розтягувалась при носінні. Приєднуємо ниточку. І тепер у кожну кромкову починаємо робити стовпчик звичайний. Підчіпляємо петлю і пров'язуємо дві петлі на гачку.
Ось так це виглядає на готовому виробі. Один стовпчик, другий, третій, четвертий. Після того, як виріб готовий і зроблена обв'язка горловини, треба провести делікатне ВТО виробу і обов'язково його заблокувати. Зараз ви бачите на відео, яким неохайним був виріб, а після того, як він заблокований шпильками, він стає рівненький і дуже охайний. Але мохер все ж любить більш повітряне блокування, тому не сильно натягуйте полотно, коли будете його блокувати. До речі, саме полотно можна скласти навпіл і сушити його складеним у два, він дуже швидко висихає навіть у такому вигляді. Після того, як виріб попрали, заблокували, складаємо його навпіл двома деталями і треба його зшити, обидві ці деталі, щоб сформувати прорізи для рук. Так це виглядає з внутрішньої сторони. Чому не мохеровою ниточкою, не оригінальною? Бо у мене було так. Перше я зробила мохеровою ниточкою, але чи то не надійно зафіксувала, чи я не знаю, що відбулося, але воно розв'язалося в обидвох місцях, тому я прийняла рішення, що краще використати звичайні швейні нитки. Отож, складаємо дві частини разом і відміряємо приблизно 20 см по ширині і 8 см по висоті. Приблизно в цьому місці має бути зшивання. Відрізаємо ниточку приблизно 40 см і складаємо її навпіл. Знаходимо місце, де нам треба з'єднати. У мене вже з'єднано, тому я покажу на іншому місці. Беремо в роботу гачок. Тепер просуваємо його через обидві частини і просуваємо ниточку. І зав'язуємо дуже багато вузлів. <laughs> Я це не буду робити, бо я потім це не розв'яжу. І потім цю ниточку відрізаємо. Так, в мене все розв'язалось, бо я не зав'язувала вузли, <laughs> бо потім це не розв'яжу. І все. Ось так це буде виглядати.
Ось тут сформований проріз для рук. А у цієї частини вона не зшита, вона буде вільна. Вітаю! Ваш новий осінній аксесуар готовий. Тегайте мене в Інстаграм під своїми роботами. Мені завжди надзвичайно цікаво дивитися, наскільки різними вони виходять. До зустрічі на моєму каналі, тут вас чекатиме ще багато нових майстер-класів, тож обов'язково підпишіться. І до нових зустрічей в нових відео. Па-па!